Можна сьогодні поговорити про ознаки того, що з вашими поросятами щось не те. Ну, від зворотнього підемо, да? Перша ознака, що з поросятками все добре, це коли вони бігають собі гарно, граються, коли в них хвостики підняті догори. Ще одна ознака, що з ними все добре, це правильна статура. І ознаки, що з вашими поросятами якась проблема. Перше, це поросята, ну, якісь такі е, кволі, нежваві, хвостики донизу, вушка опущені, поганий настрій, е, відсутність апетиту. Під хвостиками, там де попка, грязно, це ознака проносу, е, покашлювання, посиплювання. Коли ви берете їх на руки, вони не пищать. Далі, якщо поросятко ковзає по підлозі попкою, це ознака глистів. Якщо почервоніння на очах, це ще якісь ознаки нездоровості. Звичайно, треба слідкувати за температурою поросят. Чи буває вона не понищена, чи не, по, ну, не підвищена температура. Ось так треба заходити на ферму та й проводити час за тим, щоб слідкувати за ними. Що ж з ними відбувається, як вони себе поводять, чи граються, чи бігають, чи ходять щось незрозуміло як. І при перших ознаках, не гаючи часу, при перших ознаках якоїсь нездоровості, не гаючи час, треба застосовувати якісь міри, чи то лікування, чи то профілактики. Взагалом треба за ними наблюдати. Свинарство – це така річ, яка потребує дуже багато нашого часу. Потрібно спостерігати за поросятами.
Спостерігати, як вони їдять, спостерігати за їхнім калом, не тільки за поросятами, а й за калом свиноматки. Навіть брати якусь паличку, прутик і кал подрібнювати цим прутиком і дивитися на цей кал, якої він консистенції, як переварюється їжа, чи буває нема там глистів тощо. Тобто спостереження, спостереження і ще раз спостереження. Звичайно, кращий метод лікування – це запобігання хвороб. Це вакцинація, це вчасно давати їм вітамінки, ну чи що у вас там на господарстві прийнято давати поросятам. Е- Колись, звичайно, можуть багато людей сказати, що колись ми нічого не давали, вирощували, поросята всі були здорові, але колись це йшло шляхом е- такого відбору, відбору, природнього відбору. Хто сильніший, той і вижив, що має право на життя, тому що виживало, як правило, саме найсильніші, і вони давали гарне потомство. Але якщо ми будемо застосовувати медицину правильно, то поросятка теж, також будуть здорові. Тому, друзі, що потрібно для того, щоб ваші поросятка були здорові? Спостереження, спостереження і профілактика. І тоді будуть вони здорові, будуть гарні, будуть рости, і буде економічна доцільність, і буде все у вас добре. Також дуже важливо е- застосовувати дезінфекцію приміщень. Це білити, обробляти дезінфектантами, включати кварцеву лампу. Кварцева лампа, вона дезінфікує, а ще й дає поросятам так потрібний їм вітамін сонця. Вітамін Д, якщо я не помиляюсь. Е, можливо, і помиляюсь, вітамін С. Тому, друзі, бажаю здоров'я вам, вашим поросятам, Україні нашій перемоги, щоб ми здолали ворога, проженемо москаля і все буде у нас, в принципі, добре. Все остальне ми здолаємо, відбудуємо, відродимо і піднімемо з колін. З Богом. Ну йди вже їж. Що ти там бігаєш?